Мальовниче село Микуличин відоме тим, що є найдовшим в Україні. Його протяжність сорок чотири кілометри. Звісно, як гірська місцина, воно має багато принад, але й чимало проблем. Чим живе сьогодні ця перлина Карпат, дізнавались наші кореспонденти.
Звісно, розташування села і його мальовнича природа сприяють розвитку тут туризму, і більшість населення так чи інакше задіяні в цій сфері. Відроджується також і скотарство. Є велика ферма, на якій вирощують кіз та виготовляють різні види сирів. Працює в Микуличині чимало майстрів, зокрема різьблярів, столярів, вишивальниць. Проте не бракує і клопотів.
Найважливіша проблема – це проблема з утилізацією твердих побутових відходів, тому що з приїздом туристів накопичення їхнє збільшується, і то з кожним роком проводиться збільшення. Утилізація на даний час у нас, так як на нашій в селі розміщений Карпатський національний парк, відходи утилізувати у нас не можна. Ми утилізуємо аж, возимо у Рибне, до Івано-Франківська, дуже далеко. І це накладає одне з проблемних таких питань є. От. Проблема, проблемне питання: село велике, а будинку культури також у нас немає. Він в стадії довгобуду, будівництва. Ніяк не годне добудувати, тому що проблема з коштами. Частина села газифікована, необхідно, необхідно газифікувати, ну, бажано би все село.
Звісно, вирішення більшості цих питань залежить від коштів. Але, попри певні труднощі, молодь з села не тікає. Школа і дитячий садок лише розширюються, а отже є підстави сподіватися на подальший розвиток Микуличина.